Сьогодні, 28-го засідання політичної асамблеї, і я розпочав роботу зараз на політичної асамблеї Європейської народної партії Україна є першим і головним питанням порядку денного політичної асамблеї Європейської народної партії. Додатково до цього це є питання соціального захисту, і питання протидії популістичним партіям і політикам, які загрожують. Європейській солідарності, європейським цінностям, європейської демократії, до речі, в Україні я думаю, що популістські заклики вони представляють таку саму небезпеку. Дуже важливо, що більшість наших пропозицій в заяві європейської народної партії, які завтра буде прийматися на конгресі, яка полягає в тому, що підтримка України є пріоритетом для європейської народної партії. Хочу наголосити, що в порівнянні з попереднім конгресом Європейської народної партії зараз вже представлено не 8, а 13 голів держав та урядів. І е, в цих умовах потужність і авторитет Європейської народної партії е, значно зростає. І в цих умовах безумовно, що скористатися цією можливістю для. Забезпечення безбек, безпекової підтримки, для забезпечення фінансової підтримки і для забезпечення захисту демократії, цінностей, демократичного спротиву, прав людини, свободи це також питання, яке буде відображено в основному тексті резолюції. І приємно, що абсолютно всі учасники. Конгрес Європейської народної партії найбільшої європейської партії підтримали е, цю е, позицію. Також буде окремо розглядатися наша пропозиція про невизнання, тобто невизнання Криму. Бо я наголошую, що Крим сьогодні це Тайвань завтра. Крим сьогодні це Гренландія завтра. Крим сьогодні це. Канада завтра, і е, ми дуже дякуємо за те, що цю мою пропозицію було консенсусом підтримано е, учасниками Конгресу Європейської народної партії. Це наша робота. А те, що сьогодні е, негідники. Роблять в Києві, коли вони намагаються скористатися моєю відсутністю, щоб в порушенню закону продовжити політичний тиск, то це є те, про чим чого бореться Європа, і це є те, що перекриває для України або принаймні відкидає і віддаляє нашу європейську євроатлантичну інтеграцію. Ми не дозволимо це зробити.